Добрий день.
Добрий день.
У мене є санвузол стильний, красивий і з високою стелею. Скажіть, будь ласка, який вентилятор краще підібрати?
Краще за все, я вважаю, вам підійде інтелектуальний витяжний вентилятор Вентс iFan з функцією Wi-Fi. Такий вентилятор має дуже багато додаткових опцій, таких як таймер, датчик вологості та температури і сенсор руху. Всі ці додаткові опції дозволяють йому працювати в різних режимах та створювати індивідуальні налаштування.
А для чого мені керувати вентилятором через Wi-Fi?
Ви сказали, що у вас висока стеля і, наприклад, вам потрібно змінити налаштування. Керування пристроєм здійснюється за допомогою пульту дистанційного управління або ж за допомогою вашого мобільного телефону. Вам достатньо тільки завантажити мобільний додаток за допомогою ку ар-коду.
Скажіть, для мене важливо, щоб вентилятор не шумів.
Даний вентилятор має низький рівень шуму, тому, я думаю, він вам підійде.
Дякую, ви мені дуже допомогли у виборі.
Окрім затишної спальні в оселі, ми вирішили облаштувати і санвузол, над роботою з яким запросили нашого дизайнера. Одне із важливих питань санвузла – правильна циркуляція повітря. Отже, у першу чергу ми потурбувалися саме про це, обравши за допомогою спеціаліста інноваційний вентилятор із серії Вентс iFan Wi-Fi. Цей прилад ідеально підходить для монтажу у санвузлах, душових, кухнях та інших побутових приміщеннях. Унікальна конструкція двигуна і аеродинамічна форма крильчатки забезпечують мінімальний рівень шуму – усього сімнадцять децибел, зберігаючи при цьому високу продуктивність вентилятора. Цей прилад оснащений функціями інтелектуального контролю вологості та має шість незалежних корисних режимів, вибір яких здійснюється за допомогою Wi-Fi та спеціального додатку на мобільному телефоні, що робить його дуже зручним у користуванні.